Вітаю вас! Мене звати S Lana. Сьогодні у нас тридцять перше грудня, прекрасний день і нагода, аби позбавитись від всього непотрібного, використаного, що лежить мертвим грузом на балконі. І сьогодні прям звільнити перед дві тисячі двадцять шостим простір для чогось хорошого, прекрасного, доброго і світлого. Давайте цим і займемось. Розглянемо, що закінчилось, обговоримо, поділимося враженнями. Всім дякую за підписочки. Не забудьте, це дуже-дуже приємно і важливо. Залишатись, коментувати, лайкати, обговорювати. Буду дуже-дуже вдячна. Так, давайте розпочнемо з того, що було у мене новеньке в дві тисячі двадцять п'ятому. Ось такий засіб гель для миття посуду на основі харчової соди, це Дона чи Донат, український виробник. Що мені відразу сподобалось? Помпа-дозатор, клас. Це, в принципі, можна використати повторно багато разів, тому що наліпка тут якась не паперова і навіть з контактом з водою буде все добре, нічого не облізе. До речі, Фейрі в цьому плані, хоча я його більше люблю, наліпки просто убиваються <laughs> за одне використання. Не знаю, як у інших дівчаток воно все ідеально. У мене Фейрі завжди такі, як пройшли Крим і Рим і війну не один раз. А що ще сподобалось? Те, що воно таке нейтральне по аромату, по консистенції, по кольору. Виглядає так дійсно як щось природнє, нічого такого хімозного. Але, звісно, його додавати треба частіше. Тобто, якщо в плані економії, наприклад, той самий Фейрі, та стара реклама, пам'ятаєте, коли одна краплина там на губці могла вимити там скільки тарілок, я вже не пам'ятаю. Ну, це, звісно, все рекламний хід, але дійсно губкою з Фейрі можна там пів раковини вимити, так, і посуд, і якісь каструлі, і все на світі. Тут треба було додавати, що, звісно, говорить про те, що засіб слабший. Але він мені запам'ятався, цікавий, я не жалкую, що ми з ним познайомились, хоча, звісно, для себе порівнюю і розумію, буває в мене ще й щось потужніше, приємніше, сильніше, ефективніше. Так, що ще закінчилось? Ну, багато однакових баночок останнім часом, тому що Ленори по акції, вони мені дійсно подобаються. Зараз у мене фіолетовий, такий насичено фіолетовий, він мені навіть більше зайшов, він такий на зиму, коли зараз уже морози, прохолодно. Він дуже ароматний, він такий насичений, такий як парфум якийсь тяжкий люкс. Цей теж класний, він теж зволожує тканини, ну не зволожує, пом'якше, мабуть, краще сказати. Не змінюється, не трансформується, коли в шафі полежить. І, ну, мені подобається. Беру просто по акційним пропозиціям. Так, що ще? Ріо. Дивіться, яка гарна сьогодні зимова гама кольорова. <laughs> Ріо, я думаю, теж всі знають, це своя лінія, океанський фреш. Ну, я такі аромати саме для освіжувачів називаю типово туалетний. Ну, звісно, чого чекати, якщо, ну, це спеціально для цих потреб і виробляється, але є аромати більш такі, я їх називаю вишуканіші, парфумовані, такі вже схожі до парфумчиків. Тут, ну, дійсно таке, знаєте, Свіжість, яка освіжує туалетну кімнату. Але інші засоби бувають такі, що і по квартирі хочеться пройтись, і там тканини якісь, там штори, гардини, коври можна теж обробляти. Цим би я по квартирі, чесно, не освіжувала. Але це такі покупки, поспішаєш, такий, боже, забув купити, і АТБ в цьому плані виручає. <laughs> Так, давайте ще обговоримо таку штуку. Вперше в мене закінчилась ось ця в один кілограм пачечка кисневого відбілювача. Тут кажуть, що підходить і для білого, і для кольорового. Саме це я використовувала більше для білого, окремо було для кольорового. Це Міс Хелен, так, я думаю, всі бачили такий типовий варіант. Підходить для дитячих речей, універсальний миючий засіб, дезінфікуючий та концентрований. Так, ну, два роки тому купила, звісно, там всі були м- якраз в тренді, <laughs> всі намагалися спробувати ці кисневі відбілювачі порошочки. Ну і я ж туди. Все роблю, дівчата, як по інструкції. Але в мене є багато питань і хотіла і вас запитати. Як сказала моя подружка, ну, можливо, це залежить від якості, можливо, це там ціна є, можливо, інші, які кращі, не знаю. Напишіть, як ви саме цим, якщо користувались. У мене, в принципі, враження таке, що дійсно воно допомагає. Ось там, якщо я замочу щось біленьке до прання, якісь там рушнички, дійсно трішки відбілює, ну, теж плями виводить, але якість тканини. От в мене навіть після цього всього, якщо я додаю ленори, будь-що інше, там, неважливо скільки я додаю, все рівно таке враження, що тканина псується, вона стає такою сухою, нічого там їй особливо далі не допомагає стати м'якшою, <laughs> щоб я там не додавала. І що я ще використовувала, я вирішила колись обробити, так сказати, цією водичкою. Знову ж таки, пам'ятаємо, я дотримувалась і температурного режиму, все як треба, охолодила ту водичку. Попрати, так сказати, вручну білі кросівки, шкіряні, з натуральної шкіри. То що я вам можу сказати? Там, де якраз були шви, воно аж зелене, тобто видно, що пішла якась реакція. Знову ж, да, ми не порушували нічого, як тут кажуть, звісно, воно може для цього нічого <laughs> і не предназначене, але я замочила, потім терла, і воно мені зіпсувало, я, я вважаю, зіпсувало білі кросівки, звісно, я там його трішки довела до ладу. Щось відмило, так, але оці шви, вони якісь аж, аж, аж зелені були, чесно. І, звісно, воно на шкіру трішки попереходило. Це перший такий косяк, який мені не сподобався. Далі, ось навіть зараз дивлюсь, сиджу біля вікна, я вирішила теж цим розчином, знову ж таки, дотримуючись всього, що написано там, але воно не для прання, я не замочувала, я помила ролети на вікнах. Колір просто зник, я б сказала. Ну, звісно, воно і так все вигорає на сонці, але після оцієї обробки, тобто я просто брала цю охолоджену водичку з цим кисневим відбілювачем, і в мене світлі, світлі ролети, там нічого темного, щоб ви не подумали. Те, що я думала, в принципі, нічого не зіпсується, тому що це не темний, не насичений колір. Я потім ганчірочкою просто гарненько пройшлася з одного боку, з іншого. Колір просто зник, і знов оця Якась сухість, якесь таке, ніби, знаєте, щось відбувається потім з цими тканинами, неважливо якими. Ось там ти береш рушник, там кросівки шкіряні або ось ролети, вони якісь теж на тканній основі. Ну от мені не подобалось, от чесно. І я думаю, що воно не для всього підходить. Напишіть, як у вас, така довга історія, але щоб я прям фанатіла, як люди кажуть, ой, там все відмиває, відтирає. От мені саме якість після цього речей не подобається. Вона ніби як псує тканину. От мені таке враження. Можливо, я помиляюсь, можливо, дійсно подружка права, залежно від того, який це кисневий відбілювач. Але я строго все як написано. Від себе там нічого не додавала. Напишіть, ось цікаво почути вашу думку, але от прямо зараз я лише тільки для білих рушників, перед пранням, і більше так не експериментую. Особливо з, можливо, дорогими речами, такими як шкіряні <laughs> кросівки натуральні. Так, що ще закінчилось? Ну, давайте в цю категорію. Ви теж помічали, що я останнім часом додала е, вологий туалетний папір. Так от, експериментую далі, купила ось такий натурелі, е, дитячий. Е, в цілому теж непогано, вони маленькі, вони м, добре просочені цією рідиною, але оцей аромат, ну, дітям, звісно, зайде. Воно трішки, як мені, як заважало, так? Таке трішки щось солоденьке пахло. І от уже порівнюючи з Зева, отут діставалось прям по декілька штук, так? Тобто ти тягнеш одну, а воно тягне за собою там три, чотири. Якось в цьому плані упакування не дуже. Хоча клапан все нормально працює. Зева, дивіться, клапана такого немає. Тут просто ось ця така липучечка, так? Але тут прям поштучно одна витягує вже наступну, підтягує. Тут так ні, тут можна було півпачки зараз витягнути. Маленькі дітям зайде, тому що ароматні. Оце, звісно, і дорожче, але ну, в цьому плані навіть приємніше використання. Хоча вони всі десь приблизно однакові. Подобається мені останнім часом такий елемент догляду, так скажемо. Так, ще закінчилось у мене натуреле. Це все з копійочки, не знаю, чи в інших мережах представлено. Рідке мило, полуниця чотириста п'ятдесят мілілітрів. Був такий рожевий колір приємний, ніби як полуничка, можливо, з якимись вершками, як тут так намальовано. Бачите, тут якийсь і жасмин. Трішки сушило шкіру, так, було таке. Але так, от, знаєте, додати, щоб не в основному мити, а там змінюю, я буває беру просто брускове мильце, так, буває ось таке, то в цілому нормально, але ручки сушить. Так, дивлюся, щоб такого нічого ще не забути. Ну, давайте сюди ще додам сіль Желана. Я сподіваюся, правильно прочитала <laughs> для ванн. Морська натуральна. Так, що тут пишуть? Я використовувала як ванночки для ніг. У мене нема ванної, в мене лише м- Душова кабіна. Так. Що нам кажуть? Ну, там в цілому я читала, що все супернатурально. Ось, екологічно чиста. Це купила, до речі, в Форі, здається. Екологічно чиста, морська сіль, має унікальні біологічні властивості, містить багатий набір мікро- та макроелементів, необхідних для нормальної функці... для нормального функціонування організму, використовується для збагачення води мінералами, та-та-та-та. Дійсно, що мені сподобалось, після неї навіть не хотілося додавати крему. Тобто ти просто попарив ніжки, і там ці масла, олійки, вони настільки зволожували шкіру, що я просто навіть нічого не додавала, ні лосьончиків, ні кремчиків, і ніжки такі були зволожені, приємні. І що ще круто я помітила, знімає трішки набряки. Тобто, якщо там находився, ніжки втомилися, і навіть візуально було відчутно, що так сходить набряк. Дуже сподобалось. Не знаю, чи там би використовувала, якби була ванна, я в ній лежала, думаю, чому б ні. Але дійсно відчувається, що ну, не просто сіль, яка стягує шкіру, от коли ти просто звичайною содою, сіллю, так, харчовою. А тут все-таки додали багато чогось, що воно так от приємно, і шкіра відразу така прям доглянута. Класно, однозначно повторю. Не пам'ятаю, що був там вибір, чи це лише така була пропозиція саме в такому вигляді. Так, ідемо далі, дівчатка. Закінчився, давайте, ну практично закінчився, і порівняємо якраз, от я вам останнім часом показую, що в мене Dove або Nivea, і вони наскільки теж зволожують круто, так як і ці олійні, так, варіанти, що мені теж не хочеться додавати нічого зайвого, щоб не перенавантажувати шкіру. Тому Dove в цьому плані будь-який круто працює. Я просто ним помилась, і шкіра вже красива. І я теж. Ось цей засіб був експериментальний, це Herbs Planet, фітолінія, крем-гель для душу, магнолія та білий чай, комплексний догляд, екстракт магнолії та білого чаю, п'ятсот десять мілілітрів. Так цікаво зараз грамування якось відбувається, так? <laughs> Дуже цікаво. Це десь а, з копійочки, теж помітила щось новеньке, вирішила, ну, не лише ж Dove та не лише ж Nivea. Ну, тут відразу на контрасті тут відчувається, що тут шкіра не така, тут уже якась і сухість, і стягнутість. Ну, приємний аромат, в цілому непогано. А, до речі, що хотіла вас попередити, дуже поганий клапан, дуже можна зламати нігті, пошкодити собі шкіру, подряпати. Приємний аромат, солодкувато-квітковий, сподобалось, але от в плані ефекту, особливо в порівнянні, трішки сушить. Не критично, але в мене з багатьма гелями таке буває. Клапан ні, треба допрацювати, тому що можна залишитись без нігтів, без пальців. Так, дівчатка, йдемо далі. Закінчилось теж з копійочки. П'єса, думаю, все ж як і прочитати, тут єса, потім, ага, мабуть, хотіли сказати п'єса. Це український засіб, гель з екстрактом чайного дерева, Череди та календули чотириста мілілітрів. Дуже сподобалось, теж такий легенький, солодкавий аромат, він не заважає, абсолютно прозора була консистенція, там я вже водички додавала. Ніяких поганих ефектів чи побічних дій, все дуже приємно зволожується, очищається, свіжість надовго. Ну, мені, в принципі, останнім часом все, що я беру таке українське, воно нічим не уступає лактациту, воно нічим не гірше, інколи навіть краще, ну і цінова політика в рази дешевше. Мені сподобалось. Можливо, комусь буде заважати чуть-чуть цей солодкий аромат. Так, дівчата, зубні пасти. О, тут були пригоди. <laughs> Я ж, як завжди, так, треба щось новеньке. Пішла я тоді на мейкап, я вам показувала, вже з дівчатками ми навіть обговорили. Ось такий засіб айсберг, зубна паста. Так, фокус тікає. Містить вітамін Е та вулканічні мінерали, профілактика захворювань пародонту, запобігає появі карієсу та плям на зубах, бла-бла-бла-бла, сто дев'яносто грам, все чудово. І думаєш, о, щось новеньке, класне. Тут ще була ідея класної помпи, яка зламалась у мене, навіть не падавши. Тобто буває таке, що засіб там десь миєш, або там якісь рухи не зовсім координовані, так, і ти його десь випадково збив. Ні, нічого не падало. Через декілька днів помпа зламалась. Як ви бачите, її немає. Була проблема, думаю, так, ну я ж людина заощадлива, так скажем, я так просто <laughs> не здаюся, я щось буду з цим робити. До речі, коли я дивилася відгуки на мейкапі, там було десь із перших, дівчинка якась писала, що в неї теж була така проблема. Ну я чомусь не очікувала, що мене спіткає та сама історія. І я навіть там сильно не вчиталась, але я зрозуміла, що людина була незадоволена, їй, по-моєму, компанія, здається, по-моєму, нема такого, да, здається, компанія там відповідала щось. Ну, якщо вже навіть нас мінімум двоє, а я думаю, що деякі люди ще й не завжди пишуть відгуки, то я думаю, треба щось їм робити з цим. Що ви думаєте? Я вирішила ж так, як же ж з ним впоратись? Мені довелось витягнути тут все ножем. Це не дуже презентабельно зараз виглядає, тому що там зламало щось, мабуть, мені здається, по центру. Я не могла його навіть виколупати. Це була проблема навіть дістати його ножем. Я його дістала. Що ви думаєте? Воно настільки тверде, цей пластик просто не піддається деформації. Достати засіб теж проблема. Єдине, що в мене вийшло, я ось так це все закриваю і потім дуже <laughs> сильними рухами витрушую. І тоді, от, бачите, збирається тут цей засіб, і я його набираю просто зубною щіткою. Це просто катастрофа, дівчата. Ну, Бог з ним, хай так. Дійсно, легенько не доведеться, доведеться дуже сильно <laughs> і дуже багато. Ну, це така зарядка замість гантелі. Але проблема ще в тому, що буквально з першого-другого разу вона викликала в мене ну, дуже велику чутливість в зубах. У мене такого зазвичай не трапляється. Тобто я не можу сказати, що вони в мене прям чутливі. От з яснами так буває. У мене так розболівся зуб, що я вже планувала йти до стоматолога. І це буквально все в один тиждень. І зламалось, і буквально я думаю, боже, щось не те, щось із зубом. От таке враження, що в тебе карієс якийсь там відбувся. Дівчатка теж написали, що з ним обережно, тому що Він відбілюючий, це раз. І по-друге, тут, мабуть, оці всі складові, вони не для щоденного використання. А я ж і дірвалася, знаєте, зранку, з вечора, по декілька разів. Ну, так боліли зуби, і здається, що зараз залишився десь теж так зубчик, може, десь уже й доведеться сходити, можливо, емаль пошкодилася. І що мене врятувало, як ви думаєте? Звичайний Сенсодин. Ось така довга історія, але, <laughs> дівчата, ну не без пригод, бачите, в дві тисячі двадцять п'ятому. Я вам завжди розповідаю так, як є. І я просто думаю, так, ну Сенсодин для чутливих зубів, тому що сенситив так, для чутливого, думаю, ну візьму, спробую. І ви знаєте, з першого разу, з першого разу біль пройшов не стовідсотково, мені здається, в одному місці все-таки треба ще поспостерігати, але ось тут все спрацювало, звичайний, мас-маркетовський, <laughs> давно всім нам відомий, знайомий, тому ці мої експерименти інколи до добра не доводять. Але, дякувати Богу, зараз більш-менш, хоча доведеться, мабуть, записатись все-таки, сходити, перевірити, що там, аби не, не наробити далі біди. Так, далі, дівчатка, давайте покажу Dove. Це мені десь ще в тому році, до речі, на Новий рік, мабуть, дарували, чи на восьме березня, я вже не згадаю. Я зазвичай сама такі не купую, я більше полюбляю Рексону. Цей довше сохне, хоча теж Рексона такого формату в роликах вона теж не миттєво висихає, як, наприклад, звичайні спреєві формати, ви просто себе обробили, півванни, <laughs> ну, ви знаєте, така газ-камера. Тут все-таки, коли в мене є більше часу, на ніч після душу, я можу нанести такі текстури. Довго висихав, але в цілому ніби піклувався. Шкіра м'яка, тому що Dove все-таки більше доглядає. Ем, по наче захисту теж не маю претензій. От єдине, що дійсно так треба чекати, або воно потім, якщо ти все-таки вдягнув щось, тому що зима, у нас відключення світла буває, і тепло з цим відключають, і ти довго сильно не чекаєш, то воно, звісно, десь і тканинами вбирається, тобто не сто відсотків воно залишиться лише на шкірі. Ну, в цілому непогано, не можу його сварити. Так, дівчатка, ще закінчилась у мене рідина для зняття лаку. Ногіток беру різні, тут була календула, вони різнокольорові. Мені дуже подобається, хоча сушить пластину, але от звичайний лак краще за ногіток, здається, нічого не працює. Так, що ще дивлюсь навколо? Патчі. Це теж придбала в копійочки в плані такого, знаєте, щодня от взяти просто як курс. Мені не суттєво було там Корея, не Корея, просто щоб зволожувати щодня оці синці <laughs> під очима, недоспані ночі через тривоги і все інше. Тому я, в принципі, можу сказати, що якщо будь-які, мені здається, патчі так використовувати, хоча б там місяць, наскільки там у нас їх вистачає по кількості, ефект буде. От і тут мені здалося, що шкіра зволожувалась, вона була більш підготовлена до нанесення кремчику далі. Тому в цілому я задоволена. Спочатку по самим патчам вони були настільки просочені, якось тут, тут цікаво. З Кореї в мене, до речі, такого не було. Ну, все як завжди, лопатка є, все чудово, бачите, воно ніби й сухе, я нічого тут навіть не діставала. Верхні прошарки були настільки просочені, що вони сповзали по обличчю.
Це просто катастрофа теж була. Тобто ти його <laughs> хоч цвяхами прибивай, тому що або тільки лежати доводилося. Якщо ти стоїш, ходиш, щось робиш по хаті, ні, вони сповзали аж до губ, так? Потім десь, ну, можливо, вже через десять, так, слоїв, прошарків, все, ситуація змінюється, вони вже, ну, не такі просочені, як не дивно, і вони вже, ну, тримались це раз, але, по-друге, ніби було враження, що вже й не вистачає тієї рідини. І вони дуже рвались, тобто навіть взяти їх там десь поправити, відразу шкодилося, да, все, і, ну, от прямо розривалося, я б могла сказати. Тому обережно десь там кіхтиками, нігтиками поправити. От якось так цікаво, тому що зазвичай там корейські, які там береш, ну, або будь-які інші, це просто що я Корею найчастіше останніми роками брала, то вони якось от однаково до кінця <laughs> упакування. А тут ні, згори одне, всередині інше, в кінці третє. Тому цікаво. Але так, якщо користуватись на постійній основі, дійсно відчувається, що шкіра е, почувається краще і виглядає краще. Не можу сказати, що воно прибирає все, ми пам'ятаємо, це не магія, але воно дійсно в цьому плані відчувається, коли це не раз, не два. Так, ще мені давали пробничок за якесь придбання в Єві. Дякую їм за такі акції. Гарньєр Гіалурон. Сподобалось. Воно було по консистенції як сироватка. Звісно, з одного разу не зрозумієш, але таке нанесення приємне, шкіра така теж ем, оксамитово, приємна на дотик. Я б думаю, щоб я б купила повноцінний продукт, але, ну, можливо, на літо. Тут можна подивитись, так, нанесіть, а, це есенція навіть, бачите, це есенція на очищену шкіру обличчя за допомогою ватного диска або пальцями. Я пальчиками наносила. Зволожує на сто годин, ого, оце заявки. <laughs> Відновлення пружності та захисного бар'єру. Клінічно доведено, ну мені сподобалось. Виглядає як корейська е, хороша сироваточка, так? Так, що ще, дівчата? Ну, давайте потім БАДи <laughs> здоров'я. А ще в копійочки експериментувала, купила українське виробництво фентезі, ось такі колготи, шістдесят ден, мікрофайбер, тобто фібра. Що тут нам обіцяють? М'які, пружні, дуже теплі колготи з мікрофібри. Можливо, але що відразу помітила, навіть особливо нічого не робила, перший раз вдягла і затяжки. Це те, що не дуже мені подобається. І я брала, ніби теж е, хотіла так, знаєте, вичитати, подивитись. У мене тут трійка, так? Трійку ж я ніби брала. Ну, мабуть, трійка, да. Можливо, це було на іншому упакуванні, такому, як слюда. Тут не вказано. Ну так, я, я пам'ятаю, що це була трійка. І от мені по кілограмам, по зрісту мені підходить трійка, але по факту ні. Мала і злазила. І вони не такі, не фіксуються, тому що є колготи, які от натягнув, <laughs> і ця частина, де Ну, наша так п'ята точка м'яка, воно раз і зафіксувалося, і особливо там нікуди не злазить. А тут під спідницю, і в мене було таке, знаєте, відчуття, що хочеться підтягнути ті колготи, тому, мабуть, четвірка, але не знаю, чи вона буде набагато більше, і тоді вже талія буде десь під грудьми. Тому, ну, в цілому теплі дійсно, але затяжки навіть на шістдесят денах, вони ж такі е, щільні, я бачила. Це при тому, що я їх ще не прала, і я там ніде не чіпляла. Е, ціна була, здається, щось чи вісімдесят, чи шістдесят, щось таке. Ну, мене ще завжди копійка підтягує персональні знижечки. Не сто, не двісті, як дорожчий асортимент. Ну, десь, можливо, навіть там під штани далі, під джинси піде. Так, БАДи, дівчатка, здоров'я. Піклуємося не лише зовнішнє, а й внутрішнє. І я вже зараз консультуюсь з лікарем, щоб не наробити собі шкоди. Зазвичай я брала всі такі речі навіть просто навмання. Ну, звісно, щось там почитаєш, стандарт омега три закінчилась, кальціум, магній. Це такі стандартні речі з iHerb, і вітамін ді три, ка два. Це в цілому нічого нового, це таке підтримання е, звичайних балансів вітамінів. І я дійсно, коли потім ходила, здавала аналізи, я була здивована, що все добре, крім ді три. ді три скільки не пий, все рівно мені треба було збільшити дозу і додати ще. І там навіть з чатом джі пі ті радилась, і з лікарем радилась, так, там не вистачало. Ну, зараз у нас у всіх, навіть у людей, які на сонці постійно живуть. Так, і з того, що лікар радила, ми з вами теж обговорювали, дівчатка теж мені писали різні свої, ем, і вже засоби, які використовують, і якісь, можливо, поради. сто сі бі ді, так воно називається. Це олійка, канабідіол, канабідіол, правильно прочитала, тисячу мілілітрів м'ята. Для хорошого сну. Ну, щоб прям спати стало, тут ще є трішки, не можу вам сказати, все рівно сон порушений, ну, там є свої нюанси, але те, що я стала спокійніше, я це відчула. Це накопичувальний ефект, зроблено в Україні. На сайті я, до речі, придбала дешевше, ніж в аптеках, я вам це казала. В аптеках мінімум там було тисяча двісті, на сайті я за тисячу придбала. І потім була якась у них акція до свят, вони навіть ще присилали персональні коди, можна ще дешевше. Тобто на сайті офіційному, я думаю, буде дешевше. І в аптеках не у всіх є. Просто там не сказано, що перед сном, я перед сном роблю один пшик, лікар казала так, дивіться, <laughs> лише один, тому що, мабуть, може бути якесь передозування. І, ну, потім просто так, ніби там вони кажуть, потримай це все до однієї хвилини. Ні, ну воно там особливо, воно ж там від одного пшика багато рідини не буде. Ти просто ковтаєш, я просто там старалась водичку не пити відразу. Ну, можу сказати так, що нервова система більш спокійна, але сон, треба ще щось, <laughs> не лише ця штука. І я вже майже довикористовувала. Ну, можливо, трішки став кращий. Не можу сказати, що прям геть нуль ефекту. Так, ну і ще ось така річ, це теж лише консультація з лікарем, перш за все, але вже навіть бачила, блогери рекламують. Чесно, була здивована, спочатку лікар порадила, а потім така, хм, бетергін, ну, більше це як ферменти для печіночки, але тут такий спектр.
Навіть дітям підходить, я так дивилась. Але обов'язково порадьтесь. Дивіться, склад: очищена вода, сахароза підсолоджувач, бетаїн, аргінін, моногідрат лимонної кислоти, ароматизатор виноградний, сорбат калію. Тут такі ампулки, просто розбавити з водичкою, така приємна, солоденька теж рідина виходить. Ну, хто може просто так випити цю рідину, ні. Там я б все-таки рекомендувала чимось розбавити, але ж всі ми різні. Так, для кого і для чого? Дієтична добавка до основного раціону харчування, додаткове джерело аргініну та бетаїну, сприяє нормалізації функціонального стану гепатобіліарної системи, правильно прочитала? <laughs> Поліпшенню функції серцево-судини, серденько у мене з юності там трішки є проблемки, виведенню токсичних речовин з організму та підтримки нормального кровообігу та процесів мікроциркуляції у печінці, більше для печінки, зменшенню гіпоксії печінки, усуненню проявів токсикозу вагітних, покращує репродуктивні функції чоловіків та жінок під час планування вагітності, нормалізує рівень гомоцистеїну. Ось дітям від трьох років з метою нормалізації функціонального стану гепатобіліарної системи, тобто навіть для дітей, для попередження наслідків інтоксикації і так далі, і так далі. Обмін ліпідів, прискорення виведення з печінки. Тобто, в цілому, навіть уже зараз після курсу, я б сказала, що так, в два рази покращились показники по аналізам. Тому дивіться, але строго під контролем лікаря. Здоров'я треба і виглядати, і зсередини <laughs> підтримувати. Тому, бачите, додаю різні такі штуки, аби теж підтримувати себе, і свою нервову систему, і свій організм, і тіло, і шкіру, аби бути здоровими, гарними, щасливими. Так, все на сьогодні, дівчатка. Вас затримала двадцять шість хвилин. Сподіваюсь, у вас вистачило терпіння. Якщо так, дуже вам вдячна. Я вітаю вас з прийдешнім новим роком. Бажаю нам усім миру, світла і не лише того, що електричного, а в наших душах, в наших серцях. Дякую, що були зі мною, хто вже навіть не перший рік, а ті, хто новенькі, залишайтесь. Я думаю, що ми ще з вами багато чого нового разом будемо досліджувати. Головне, щоб у вас у всіх було все добре, в ваших родинах, у нас у всіх. Бажаю вам незламності, віри, надії і всього самого найкращого. До нових зустрічей в новому двадцять шостому. Бувайте!